Дядьки, всім по привіту. Сьогодні в нас буде трошки необичне відео. Ну як, обичне, необичне. Трошки розбавимо наші железяки, всяке отаке, розборочкою. Сьогодні буде в розборочці отакі от советські веса. Веса. Вони, е, ну це воно на екрані так мерехтить. Ну пишіть, воно дуже противно. Марка їх невідома. Це якісь обичні, бачите, советські веса. Вот. Хочу їх розібрати, подивитися, що в них по драгметалам, по железякам. І так чисто для інтересу, е, що з них можна заробити бабла. Вот. Купив я їх за двісті гривень. Вот. Вес у них одинадцять двісті. одинадцять двісті. Подивимося, що буде виходу з них. Коротше, розбираємо. Для цього нам понадобиться Шурик і Алексей, на всякий случай. Алексей для подстраховочки. Е, Жорики, Рудики бігають, трошки мішають, ну нічого страшного. Будемо зараз потихеньку розбирати і буду все вам показувати. Пищать вони, конечно, противно. Ну, їм уже все. Кузьміч йо, якусь птицю піймав. От сволочь. Ну да ладно. Так, що у нас тут? У нас промежуточний етап розборки. Що ми тут бачимо? Така якась платка одна витяглась. Ну, вона пуста. Я не думаю, що вона палладирована. Хоча можна хромпіком мах-, махнуть, кажу, мазнуть на той, провірить. Если серебро, то хорошо. <laughs> Не, як не хорошо. Конечно, лучше, щоб палладирована була. Но я дуже сомневаюсь, не той прибор, щоб тут щось палладировать. Оце у нас тут друга. Ну, це по-любому трошки позолоти. Вот, в платки. Якісь мікросхеми інтересні. К і Р два. А чого год не написаний? А на релюшки? Бачите, вроді воно совкове, а релюшка імпортна. Корея. Може це, як ви думаєте, щось переділували? А, нуль четвертий год. нуль четвертий, що ли? Ну, вісімдесят дев'ятий, нуль, или нуль четвертий місяць, вісімдесят дев'ятий год. Ну, з виду, видимої позолоти нема. Ну, платка явно, бачите, Корея. одинадцяте нуль п'яте дев'яносто другий год. Жорик, Жорик прийшов нам помагати. Кстати, погода у нас до кінця не ясна. Вроді і холодно, а вроді і тепло. Я на всякий случай надів шорти і носки. Ну так, щоб по погоді, так сказати. Рудики, рудики граються, трошки відвлікають. А ми движемося далі. Що в нас тут? Отут платка одна. Вже Е, що ми бачимо? Бачимо жовтячка якогось. Надо буде перевернути, кльоцнути. А, якийсь транзистор. Транзистор. Що у нас за транзистор? КТшка, МПшка. Так, Рудик, не отвлекай. вісімдесят сім нуль сім. Е, шістсот вісім Б. шістсот вісім транзюк. От, трошки денег стоїть. Дальше полубачата, ну, вони копеечні. І теж такі от транзюки. Диряві їх називають. Диряві, вони з дирочкою. Тут, ну, в будь-якому случае позолота. Там дев'яносто дев'ять процентів всі, що вони попадаються, вони з позолотою. Ну, лучше, конечно, куснуть, провірить. Дальше. Так, зараз отак покажу. Ну, це все таке мусор. Це може двісті шість, треба буде глянути. Дивіться, що робить. Рудик, отпусти. Бо зараз піду вас закрию. Так, кніпочки. От, кніпочки. Кніпочки у нас на герконах. На геркончиках. Вот. Ну, вони, ці геркони, вони взагалі нічого не стоять, там по три копійки, може, копійок по двадцять. Це їх треба тисячами собирати, щоб щось якийсь вихлоп получити. Е, разъёмы теж, думаю, всі посеребренка. Вот. Ну, то таке поснімаю, попровіряю. Так, а ви не забудьте оформити підписочку, лайкосик поставити, в коментах щось напишіть, інтересна така рубрика чи ні, щось порозбирати. Кстати, можете теж присилати на продажу, можемо так теж на камеру щось розібрати. По желанию, якщо у вас є якісь інтересні приборчики, то більше контент і копієчку щось заробите. Це, це я ж кажу так, купляю, іноді розбираю. Мільйон на цьому не заработаєш, це так, більше як інвестиція. Пообрізати, поскидувати, хай воно лежить. Деталюшки вони постепенно дорожають, ну тільки не КМки. КМки наоборот обвалились вже ніже дна. Якщо вони раніше були там сто за кілограм, то зараз сорок тисяч, тисяч за кілограм. Ну там смотря які групи, я беру по общій. Ну, в общем, таке я ж кажу, трошки разнообразия. Їдемо далі, розбираємо. Що ми тут имеем? Оце фуфло оказалось, хромпіком провірив, ну то я зачистив. Ну, короче, обычна лужонна медь, даже, даже не посеребренка. Фуфлижне фуфло. Це у нас ламельки позолота. Я вам провірив, реактивом є. Он, бачите, зачистив. Ну, чорна ось полосочка. Це латунь. Латунь. Тобі ж латунь воно показує, на золото воно ніяк не реагує. Бачите, капелька.
Вот, тобі ж позолотка. І причому таки, я вам скажу, непогано. Ну, там, не знаю, може, гривні по дві за ламельку. Я не знаю, як воно зараз вважається, то надо. Це щось похоже на, так, болгарські КМочки. Да? Не, не болгарські, или вообще. Ну, похоже. Похоже. Ну, мені кажется, якесь фуфло. Ну, тем не менее, це вже теж ламельки трошки стоїть денег. Ну, може, як імпортна, типа піде як ця. Е, забув, оперативка. В общем, а, що, хотів показати ще, дивіться. Отакі ось екранчики. Сверхценного теж тут нічого нема. Е, на мікрухах видимої позолоти я не бачу. Вот. Ну, тут можна їх, звісно, по маркировці подивитися, пустишки вони чи ні, щоб не розкусувати. Може, кому надо такі от приборчики, не знаю, то часы з них делають, чи ще кудись мастерять. Ну, ви бачили, воно зеленим тупо світиться, воно не мерцає, то воно на камеру так. Ну, а по большому счету піде в цю, в бытовуху. Ото є побутова плата, оце медь срізав, оці екранчики срізав, і там сорок гривень кілограм вона, ні, не сорок, по-моєму, чи двадцять, чи щось таке приймають. Побутова плата вона називається. Е, розбираємо далі, що у нас тут ще інтересненького буде. І що у нас виходить? Все розобрано, все по пучочкам. Підведемо трошки итог. Це в нас алюмішка. Алюмішка. Чистоганчик, ну таке там. Латунна втулочка, там двадцять грам. В общем, не став його розбирати на молекули, і так приймуть. Коротше, три і вісім кіла алюмішка. По, ну, десь по п'ятдесят гривень зараз, наверное, на сто дев'яносто гривень. Так, трошечки чермета. Ну, грубо говоря, все це можна викинути в чермет. Ну, є трошки проводочків, можна теоретично е, разъёмы пооткусувати, тобі ж самі разъёмы по серебрянку приймають там щось гривень по сорок за кілограм. Без проводов можна таким заняться. Ну, грубо говоря, пока, пока воно все в чермет. Катушечка така, грам сто п'ятдесят меді, я думаю, буде непогано. Тобі ж, давайте зараз прикинемо, що у нас по чермету виходить. Ну, там чотири чотири, короче, на тридцять гривень. Уже ми покупку свою відбили, там було на сто вісімдесят <laughs> гривень алюмішки і чермета, короче, вже двісті десять, вже в плюсі. Дальше по радіодеталюшкам. Диряві оці з позолоткою, як я і казав. Вони, по-моєму, що то гривень по п'ятнадцять. Ну, і за прайсами сильно зараз не слідю, ну, так як не здаю їх. Вот. Е, Вроді були гривень по п'ятнадцять. Цей транзюк з двох сторон позолочений. І знизу отут, ну, ножки ні. Ножки лужонні. Ну, такий, я думаю, гривень тридцять буде точно стоїть. Тобі ж тут шістдесят, ну, і по гривнячки там оці полубачата.
Вот. Оце щось непонятне, ну знакоме. Десь теж, може, якісь копійки стоїть. Ну, грубо говоря, тут шістдесят гривень. Так, а, шістдесят гривень. Тут е, мідяшки на полтинник сто п'ятдесят грам. Ну, да, там триста гривень е, на полтинник. Це у нас шістдесят і полтинник сто десять. Е, сто десять. І там ми вже двадцятку в плюсі. Ні, десятку в плюсі. сто двадцять гривень в плюсі. Тут якась отака непонятна мікрозборка. Возможно, ой, безкорпусні КМочки. Внутрі, не знаю, хай там ще там гривень двадцять. Це сто тридцять гривень в плюсі. Ну і оці ламельки, я думаю, ну хай сто тридцять, ну хай давайте гривень сімдесят. Може, дадуть. Ну така вроді жирна позолота. Ну, двісті гривень. двісті гривень в плюсі. Якщо ще більш подробно е, розібрати на молекули, ну можна ще там, грубо говоря, разъемчики, проводки випалить. Ну, ще там на полтинник. От. Р, Р, П, П, Р, П, П. Що платіно-паладієві. А ну, треба буде погуглити. Ну вони, дивіться, інтересні якісь там, бачите, такі як мікроламельки. От, тобі ж не просто пластинка загнута, а як мікроламельки. Чуєте, а може, вони пала- паладіровані? <laughs> Хоча я сумніваюся, ну. Собери раму. Р П П сорок вісім Г один двадцять три десятий місяць вісімдесят дев'ятий год. Надо буде погуглити, може, і реально. Ну, я дуже сумніваюсь, не та техніка. Цей ось о, теж якийсь інтересний. Ну, та я думаю, посеребренка. Це я ж кажу, треба сидіти, вникати. Отак, грубо, якщо посчитати, скільки ми двісті гривень в плюсі. <laughs> Такое. От того я вам кажу, що це треба таким дуже-дуже багато розбирати. І то, це я ж кажу, ушло в мене де-то, ну хай часик там посидіть, отак не спеша поковирять. Можна ще мікрушки порозкусувати, мідяшку пооткусувати. Вот. Що у нас тут? А, ось от дивіться, оцей тензодатчик. По-моєму, так він називається, тензодатчик, цей, що стояв. А, ще ж забув кусок желіза. Це ще кусок желіза, ну, сім гривень нас уже не спасе. Вот, і оцей тензодатчик. Ну, шість кілограм на сорок дві гривні. <laughs> Десятка. Бачите, там якісь такі інтересні контакти. От оце, ну, який робочий, так сказати. Оце весь механізм, який на нього вес ложиться, а це воно двигається. І от цього датчика якісь проводочки. Може, хто підскаже, може, є тут щось ценне. Хоча можна розібрати, може, вони там серебряні, хоча б серебришка якось наковиря... наковирять. Ну, в общем, отака от, отака от у нас розборочка. Інтересна і не дуже. Так що з вас лайкосик, підписочка. Може, в кого є, хто хоче прислати на розборку, що-нибудь подивитися. Я ж кажу, це так, я не супер спеціаліст, потрошку вникаю. Я ж кажу, є время, сидю, щось ковиряю. Це так, отвлектися від одного <laughs> желіза, зайнятися другим желізом. Тому що отдых це що?
Э, смена вида деятельности. Вот. Сидим, друге железо ковыряем. Ну, а що делать? Ну, также кому може що интересно. Наборчики лерочек. Раз, два, три осталось. Два набора метчикодержателей, ключики, лебедка, редуктора. Ну, як не без этого пройтись. Диски вже почти всі попродав. Остались ребристі по триста п'ятдесят гривень. Кому интересно, тоже пишіть, заказуйте. Все відправляється. Тяги там таке. Ну, короче, така от інтересна розборочка була. А ви напишіть, інтересні вам такі відео, можу періодично делать, якщо буде що розбирати. А ні, так будемо железом торгувати. А що делать? Я ж кажу, зараз контента не особо, та й і домашніх дел хватає. Потихеньку чимось займаємося. Може, бабка кому надо. Е, того. Короче, з потужного станка якогось типа Діп триста. Все, на цьому все. Всім пока. Пишіть на Viber. Будемо щось делать. Присилайте приборчики, можете скидувати е, на оценку, може хто хоче здати. Ну, підскажу, ну, є львовський прайс, там все написано, все розписано. Я ж кажу, я теж не суперспеціаліст, е, такі самі ходові позиції знаю. А остальне треба все дивитися, вникати. Ну, я ж кажу, цим треба плотно займатися. Ну, чимось одним. Либо железяками, либо радіодеталями. Це так, більше хобі і інвестиції. І Рю- Рудіка покормить, да? Да, ладно. Все, всім пока. Рудіку теж лайк.